Екранчик.
Фіга собі. Хер.
Здоровенькі були, слава Україні, у мене тут справжній монстр, а не смартфон. Це blackview bv8200. Давай дивитись, що воно таке, бо давненько в нас от таких смартфонів не було. Нове відео, новий смартфон, let's go. На коробку. Не кидай, не кидай, не... Розпочнемо з дизайну цього звіра. Тут ми маємо на перший погляд типовий дизайн захищених смартфонів, але то лише на перший погляд. Тут намандрували та додали парочку прикольних приколясів. Чи корисні вони, то вже кожен вирішить для себе сам. Так, значить що? Корпус тут пластиковий, ну звісно ж, але якщо брати до уваги захищеність blackview bv8200, то й логічно. Я думаю, навряд чи б якесь скло було настільки витривале, як цей самий полікарбонат. Я маю на увазі, що рішення робити захищені смартфони саме з таких матеріалів, на мою думку, більш правильне, ніж щось видумувати з якимось випендрюватися з суперсклом чи щось там крихким матеріалом іншим і називати його Super Armor і так далі. Тут інша задача та інші пріоритети. Давай ближче до тіла смартфону. Blackview 8200, bv8200, немаленький такий смартфон, що теж в цілому логічно. Хоча інколи хочеться побачити маленький, але капець який міцний та захищений смартфон. Але те, що саме цей смартфон не маленький, також є ще декілька на це причин. Не тільки тому, що він захищений, але про це теж пізніше. До речі, Blackview захищений та сертифікований аж по трьох стандартах. Це IP68, захист від пилу та вологи, IP69K, ще крутіший захист від пилу та вологи, високих та низьких температур, та ще до всього смартфон сертифікований по військовому стандарту MIL STD 810H. Коротше, засертифікували та захистили цього звіра добряче. Ще додати до захисту можна те, що смартфон в руках дійсно відчувається таким міцненьким. І додаткові металеві вставки на боках корпусу теж додають трішки впевненості в міцності корпусу цього смартфону. Ще трішки про корпус, пару моментів варто згадати. Ну, по-перше, тут нетиповий блок камер, я б навіть сказав, не блок камер, а їх розміщення. Вони розкидані по різні боки цього дисплейчика, що вбудований в задню кришку. Так, тут на задній кришці є інформативний та функціональний дисплейчик, що останнім часом мене прямо переслідують ці дисплейчики. То в клавіатурі, то в смартфоні. Якщо я якийсь тренд пропустив з дисплейчиками, то напишіть в коментарях. Але про цей дисплейчик в bv8200 теж трішки пізніше. Також у нас тут на корпусі є вушко, щоб прикріпити сюди якусь мотузочку, темляк чи брелок. І зверху на корпусі є подвійний LED-ліхтарик, який норм так світить в порівнянні з тим, як може підсвітити спалах біля камер. Коротше, в польових умовах може добряче допомогти цей оцей ось ліхтарик, який, до речі, можна запускати помаранчевою кнопкою, яка спеціально для таких цілей є на корпусі смартфона. Можна як ліхтарик увімкнути, так і запустити сигнал SOS.
Кнопки гучності та кнопка вимикання і вмикання сканеру відбитків пальців на одній грані смартфону. Вони, до речі, натискаються досить легко, що теж в польових умовах може бути корисно. Але я, чесно кажучи, не звик, щоб вони прямо, ну так аж так легко натискалися. Але то все, така справа. Та все ж, я думаю, якщо ви, до прикладу, в рукавицях десь на природі, то тикати на них буде легше та зручніше, коли в них є отакий легкий хід. Загалом про дизайн та корпус скажу, що він як мінімум викликає впевненість в тому, що смартфон міцний та має витримати всі виклики цього буремного світу. На мій смак дисплейчик на корпусі, звісно, приколясний хід, але наскільки він тут міцний та чи потрібен він, я, чесно кажучи, хз. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку штуку. А ми рухаємось далі. Тепер ще одна причина, чому смартфон не маленький. Дисплей в blackview bv8200 маємо на перший погляд стандартного розміру, такий, ну, не такий вже й великий за сучасними мірками. 6,5 дюймова IPS-панель з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів, з частотою оновлення 120 Гц та яскравістю 500 ніт. Дисплей, хоча на перший погляд і не такий вже і великий за сучасними мірками, як я вже сказав, але за рахунок об'ємів та захищеності корпусу, той смартфон виходить немаленький. Про дисплей скажу так, в цілому, на мій смак, він досить добре відкалібрований. Має файну кольоропередачу, хоча я більше люблю ті ж самі AMOLED і всі його яскравості, але цей IPS досить приємно здивував. Навчились все-таки робити непогані дисплеї в захищених смартфонах. І розмір цього дисплея теж достатньо для комфортного користування смартфоном в якості навігатора десь в лісі чи просто на природі. Та і поглинати контент, в принципі, на ньому теж нормас. І для хлопців із ЗСУ, я думаю, згодився б теж. Ну, ви зрозуміли, там спеціальні програми, спеціальні дрони і всяке таке, а потім бабах і красиво. Загалом, досить приємний дисплей. Єдине, чого, мабуть, мені особисто не вистачило, то це його пікової яскравості, щоб прямо в сонячний день світив на всі 1000 плюс ніт. А так, приємний дисплей, файний, що тут. Ну і звісно ж, він прикритий склом Corning Gorilla Glass 5, щоб прямо було міцно і надійно. Ну і вже говорячи про цей дисплей, то розповім і про цей дисплей, маленький, той, що на задній кришці. Він тут 1,3 дюймовий, круглої форми, як ви могли помітити. Має роздільну здатність 360 на 360 пікселів, і він не тільки інформативний, а і ще й сенсорний. Теж розширює трішки функціональність смартфону. На цьому дисплейчику можна переглянути сповіщення, годинник, дату та заряд акумулятора. Можна керувати музикою, що відтворюється на смартфоні, переглянути фізичну активність, погоду, та тут є компас. І, мабуть, одна з найголовніших фішок – те, що можна увімкнути камеру і робити, я покажу, і робити І робити селфі на основну камеру. Прикол. Ну а тепер про те, чим нафарширували цього монстра. Як показує практика, такого типу смартфони, я про захищені смартфони, мають зазвичай не супер топове начиння і зазвичай не надто супершвидкісну роботу системи. Але в цього blackview bv8200 з швидкістю роботи, скажу, забігаючи трішки наперед, все досить файно. Так, про начиння. Серцем цього bv8200 є процесор від MediaTek Helio G100. В цілому, якщо порівнювати цей G100 з попереднім G99, то різниця в прирості потужності наче й невелика. А значить, головну роль має відігравати що? Правильно, оптимізація програмного забезпечення і цього самого процесора для стабільної роботи та швидкості роботи цього смартфону. І наскільки я побачив, то за час користування цим смартфоном, то десь було 1,5 тижні. То Blackview в цілому було досить непогано попрацювали з цим самим аспектом з оптимізацією програмного забезпечення в своєму смартфоні. Це до того, що смартфон працює досить моторно, якихось супер жорстких глюків чи тупняків не було. Все було файно. Виходить, наоптимізували все-таки щось. Так, що стосується ігор на цьому смартфоні, то тут ситуація наступна. Call of Duty Mobile запускаємо, йдемо в налаштування, там обираємо графік Quality на Medium, а framerate на High. І вперед ганяти в мультиплеєр чи в Battle Royale, чи що ви там більше любите, з нормальним FPS, при якому можна спокійно грати, брати, точніше, свої топи. З Lost Light справи такі. В налаштуваннях можна обрати графіку на Refined, FPS на Ultra і можна комфортно ганяти в рейди. Так, в тяжких сценах FPS може трішки падати, але загальна сцена показує, що по відчуттях кадрів в Lost Light навіть більше, ніж в Call of Duty. Тож грати в Lost Light на цьому bv8200 в цілому можна, і можна навіть спокійно і комфортно. Ще я встановив сюди таку гру, як Arena Breakout, бо вона наче має бути в теорії складніша для смартфону, ніж дві попередні. Ну, воно так і виявилось, але якщо є бажання пограти в цю гру на blackview bv8200, то це зробити теж можна. Головне підібрати налаштування для стабільних кадрів в грі, бо то є шутер. Або залишаємо, як пропонує сама гра на смартфоні, це графіка на Balanced, а FPS на Medium. Або вже пограйтеся, як вам там буде комфортніше, і можна сміливо ганяти в Arena Breakout на цьому смартфоні. Поки розповідав про ігри, ледь не забув ще розповісти про накопичувач та пам'ять тут. Так от, накопичувач тут на 256 ГБ з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. І я особисто вважаю, що в сучасних смартфонах, чи вони захищені, чи звичайні, вже настав час, щоб 256 ГБ стало нормою та стандартом. Звісно ж, якщо більше, то добре, але менше, мені здається, вже, ну, майже вже нема куди. Що стосується оперативної пам'яті, то тут маємо приголомшливі 12 гігабайтів. На холеру так багато, я хз. Але їх ще можна розширити до 24 гігабайтів з допомогою віртуальної пам'яті. Коротше, смартфони вже <laughs> переганяють навіть ноутбуки та комп'ютери по кількості оперативної пам'яті. Куди то все котиться, аж навіть цікаво. З накопичувачем та пам'яттю тут от така от ситуація. А тепер той момент, який я не очікував отримати в захищеному смартфоні. Камери. Це я не про те, що я не очікував тут їх взагалі побачити. Я про те, що вони тут можуть видавати. В blackview bv8200 маємо дві камери на задній панелі та фронталочку. Ті, що основні, то це саме основна камера 50-мегапіксельна, сенсор від Samsung GN5. І це, як виявилось, ніфіга собі сенсор. Аналогічний було встановлено в флагманській моделі смартфонів від Samsung, зокрема S22, S22+, S23 та S23+. Тобто це вам не на відчепись камера в цьому Blackview. Я, чесно кажучи, спочатку для себе відмітив, що смартфон, а точніше його програмне забезпечення і камера роблять досить файні фото, чого я не очікував від такого типу смартфону. А потім вже дізнався, що тут ця камера, ну я про сенсор про цей, то в цілому все і зрозумів. Це реально приємно отримати в такому смартфоні таку камеру, принаймні такий сенсор. Десь беручи на природу такий смартфон, ти будеш впевнений в якісь максимально складні умови, що в тебе є досить непогана камера і можна забабахати класні фото. Мені здається, це чудово. Друга камера, до речі, тут це 13-мегапіксельний ультраширокий об'єктив світосила f2.2. Ну, тут хто слідкує за каналом та знає <laughs> моє відношення та любов до ультрашириків, ви знаєте. Я чомусь рідко користуюсь саме таким видом камери. Мені б краще сюди якийсь телефотооб'єктив, він би і на природі, і в поході б знадобився. А так, скажу, що ця ультраширока камера тут є, для когось вона важлива і потрібна. І вона тут на такому середньому рівні. Ось і все. А от якби сюди телевичок, то я б взагалі хрен я знаю. Я б, мабуть, розповідав, що, блін, в такому смартфоні і такі камери. Так що одна клас, друга ультраширик 13 мегапікселів. Фронтальна камера тут теж неочікувано, 32 мегапіксельна, теж від Samsung, має апертуру f2.4. Теж доволі файна, в сонячний день можна збацати файне селфі, ну або при хорошому освітленні теж файне селфі можна збацати. Але не забувайте про той самий дисплейчик, оцей, за допомогою якого можна зробити ці самі селфі на той самий GN5 від Samsung і мати круте селфі на основну камеру.
Ну і фінальний факт, чому цей blackview bv8200 ніфіга не маленький смартфон і один з козирів в рукаві цього монстреняти. Це його автономність та ємність акумулятора. Всі, хто цікавиться захищеними смартфонами, вже, мабуть, звикли до приголомшливих показників ємності акумуляторів в таких смартфонах. Але я тут трішки підзабув, як воно буває. І такий: скільки? Коли я побачив ємність акумулятора 8800 мА в цьому смартфоні, що після звичайних 4 чи 5 тисяч мА здається ніфіга собі приголомшливою цифрою. Ну і з таким акумулятором і автономністю має бути та ж сама автономність чудовою. І тут bv8200 не підвів. Автономність дійсно чудова. Я його використовував як другий смартфон, трішки в ігри спробував пограти, і вийшло так, що я його поставив на зарядку днів через 4. Я, чесно кажучи, хз, як то вийшло. Я думаю, що якщо його юзати і прямо в хвіст і в гриву як основний смартфон, то днів 2, а то й, можливо, довше, точно він протягне. А може і не довше. Тож, маючи такий козир в рукаві в вигляді такого акумулятора, цей bv8200 може завоювати свою аудиторію. Людей, які ненавидять заряджати часто свої смартфони, і їм треба просто міцний смартфон. Але все ж, якщо доведеться заряджати, то в комплекті є 45-ваттний зарядний пристрій, що теж файно. Так що за акумулятор прямо плюси ще в його карму. Ну що, підсумки. Цей смартфон зовсім свіженький, тож як він продається, я, чесно кажучи, хз, але я думаю, він справді знайде своїх шанувальників та поціновувачів. Хто шукав собі захищений смартфон, міцний смартфон з доволі непоганою камерою, з величезним акумулятором, з приколясами в вигляді цього самого зовнішнього дисплейчика, ну той, що ззаду на цьому. І от такий от вам нічогенький blackview bv8200. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях, завжди раді вас там бачити. Ну а я всім дякую за підтримку. Підписуйтесь на канал, якщо ще чомусь цього не зробили, обов'язково. Підтримуйте контент український, щоб його ставало якомога більше. І давайте просувати його разом. Тицяйте на вподобайку, пишіть ваші здоровенні, довжелезні коментарі під цим відео. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто що може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувай. Побачимось. Ю!